Що ж, вітаю всіх глядачів мого каналу та всіх, хто мене зараз дивиться. Сьогодні в нас дуже буде такий специфічний, да, такий, коротше, незвичний випуск, дуже незвичний випуск в нас буде, який буде стосуватися виборів у США, які будуть буквально, результати по ним, вони вже тривають вибори, да, результати по ним будуть буквально через декілька днів, там вже п'ятого числа, і ми дізнаємося, хто переможе. Я неодноразово казав, неодноразово я стверджував, казав, що все-таки я ставлю на Трампа в е, даних виборах, що переможе він. І, в принципі, для багатьох, можливо, це так спірно, да, ну, <laughs> звучало, да, бо, ну, думаю, чого, які причини ти бачиш з того всього і так далі. По телеку ж говорять, що має Камала виграти. Ну, ладно, ні, не тільки по телеку, хтось просто собі от, ну, думає, бо бачить, що вроді би Бейонсе і так далі, там за нею підтримка всяких зірок зібрали багато, туди-сюди. Ну, скажу от прямо, всі оці всякі зараз, е, так би мовити, да, агітаційні моменти, що кажуть по телеку, що в США, що не в США, так далі, газети, проплачені якісь медіа. Це все, типу, ну, на це все не варто звертати уваги перед виборами, да, бо логічно, що якщо там медіа більше буде за тих, воно буде якби за того кандидата писати, що він виграє, там писати якісь проценти, що він виграє, лідує і так далі. На це я ніколи не звертав увагу в своїх якихось прогнозах, а прогноз саме виборів – це дуже складний прогноз. Це дуже складний прогноз. Він е, включає в себе велику кількість аспектів, які дуже важко охопити. Ну, я, в принципі, склав певну картинку, з якою зараз, якою зараз поділюся з вами. І, в принципі, пишіть в коментарі, по-перше, за кого ви, і хто думає, хто виграє, да, ми побачимо це якраз вже найближчі дні, перевіримо, хто буде правий. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там в моменті багато про ринки, економіку і так, і, і так далі. Пишеться, дуже цікаво, реклами там немає, тому підписуйтесь, ну, гарний контент, є гарний чат. Отже, я орієнтуюся завжди на те, що є дзеркалом, на те, що є абсолютним відображенням та е, суспільної та політичної діяльності в світі. А абсолютним дзеркалом і відображенням цього є фінансові ринки, е, сировинні ринки, ринки акцій, і так, облігацій і так далі. Вони в себе включають величезну кількість аспектів. Якісь певні активи включають в себе більше геополітичні аспекти, якісь активи включають в себе більше монетарні аспекти, да? І так далі. І от е, саме в більшості всіх випадків по е, даним активам, якщо дійсно правильно спрогнозувати глобалочку, можна е, правильно зрозуміти, хто, ну, навіть переможе на виборах. Перевіримо цю теорію, давайте. От візьмемо її і перевіримо по даному відео. Я зараз розберемо, коротше, от є три стовба, по яких я буду дивитися. Геополітичні моменти і активи залежні від них, е, монетарні моменти і активи залежні від них. І глянемо ще крипту, бо, ну, нікому не секрет, що за республіканців е, крипта буде набагато, ну, їй краще точно буде. По-перше, що по монетарним причинам, що чисто по моментам регуляції і так далі. І плюс, ну, ту ж крипту підтримує Ілон, а за, якщо за перемоги Трампа, ви, ну, Ілону буде дуже хорошо, і інтеграція, умовно, в ту ж Теслу, яка і так буде дуже сильно тоді розвиватися, а крипти буде величезна. От. Окей, переходимо до перш-, першого стовба такого нашого прогнозу. Геополітика, геополітичні моменти. І вони, в принципі, найбільш чітко нам можуть зараз, от саме в цей момент, е, дати якийсь прогноз, якесь розуміння, хто може перемогти вибори. От, що найбільш чітко, бо е, що для демократів, що для республіканців характерна, характерний різний тип зовнішньої політики. Тобто, е, ну, умовно, якщо демократи, за демократів ми зараз бачимо, скільки конфліктів утворюється, як вони рішаються, ми бачимо, як знімаються умовні, як знялися умовні санкції з Китаю, да? Хоча дуже дивно, чого ж, ну, нащо знімати санкції з Китаю, коли ти береш, да, ставиш санкції на Росію, а потім всі твої товари, і не тільки твої товари, будуть через Китай, через те, що ти зняв ці санкції, йти в Росію. Вот. Ну і через Індію. Коротше, ну, не будемо брати цей момент, да. Через Індію то качається нафта в Європу. Так, по секрету. Ладно, добре. Е, отже, беремо, почнемо з нафти. От заговорив я за нафту. Нафта пов'язана з чим насамперед нас? З Близьким Сходом. З Близьким Сходом і з конфліктом на ньому. Якщо далі буде так продовжуватися, як продовжується зараз, а по суті, ну, якщо виграє Камала, то там далі буде так продовжуватись, і ситуація буде далі загострюватись, ймовірно. Ну, бо якихось активних дій США з початку конфлікту, умовно, Хамас, Ізраїль, там потім Іран почав включатися, інші країни, якби ніяких активних дій від США не було. Не було е, з двадцять третього року, з осені двадцять третього року. І, в принципі, якщо, ну, їх не було з осені двадцять третього року, їх не буде і далі, ймовірно. І конфлікт буде йти до певного загострення, і от на цих вихідних ми вже бачили моменти загострення, та, з авіацією США, там ще з чимось, коротше. Ми це все бачили.
У випадку республіканців відповідь буде більш сильніша там, стосовно того ж Ірана і так далі. І, ймовірно, е, там трошечки приутихне конфлікт, що спровокує за собою е, зниження нафти. Конкретне зниження нафти. Бо, ну, ви скажете, окей, ну, типу, в них же там ще свої резерви є, які вони розконсервують туди-сюди, да-да-да, але Близький Схід займає найбільшу долю частку експорту нафти в світ, да, і ми маємо на увазі, що якщо фактично там будуть відбуватися якісь заворушки, якщо ми їх будемо якісь бачити там заворушки, це, ну, не виключено. Удари по об'єктам сховищ нафти, енергетики, палива і так далі. І це буде за собою навпаки тягнути, має тягнути навпаки за собою її ріст. Наразі по нафті величезні фіксації проходили тут на хай, я казав, і тут. Е, і я очікую по нафті зниження в район, глобально, в район п'ятдесяти доларів, сорока семи доларів. Е, і задайте собі запитання, чи можливе таке зниження нафти зараз за демократів? Ну, типу, ну я не бачу цієї можливості. В цьому прогнозі я впевнений і буду цього очікувати. От, це все-таки плюсик до того, що, ну, ймовірно, виграє Трамп. От я так бачу, саме от по цьому моменту ситуації з Близьким Сходом і так далі. Бо, ну, щоб змінити ситуацію, щоб нафта знижувалась, нам треба зміна зовнішньої політики США, якісь активні дії від неї. От далі, Китай. Говорили на стрімі про Китай. І загалом, що закладує в нас китайський ринок? Дивіться. Картина в нас така по ньому. Я вам хочу навести ситуацію дві тисячі двадцять першого року, велика весна дві тисячі двадцять першого року, великий розгар бички на активах в США, на хай-ризикованих активах, на крипті і так далі. Ну при тому ті ж техи, Китаї і так далі жорстко потерпали і почали своє велике зниження, яке відбувалося в нас аж, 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 аж там до кінця майже двадцять другого року, після чого ми стали в такий баланс. Я от хочу вам сказати один момент. От якраз санкції десь в цьому діапазоні були зняті з Китая. Китай отут надрукував бабок, от недавно буквально що спровокувало цю палку вверх в нас. Але що ми бачимо? Да, надрукували бабок, окей, стимуляція ринків іде. Е, крім того, що, ну, по-перше, економіка в Китаї і так доволі таки спірна. Вони сейвяться, намагаються сейвити її золотом, що скупали його дуже багато. Теж був один із стовбів роста золота, крім того, що змінювалася монетарна політика в США, і не тільки Китай переливався от в золото, але менше з тим, типу. Вот, Китай.
Дуже важливий момент ми бачимо. Я бачив отут сильну активність. Теж сильні фіксинги на китайському ринку отут і отут. Що, ймовірно, все-таки, я думаю, потягне за собою подальше зниження вниз балансу і нижче. Таки, таку хвилю зниження, враховуючи, що ми перейдемо зараз до монетарних е, моментів, а монетарні моменти будуть полягати в нас в друкуванню бабок, е, це буде вже після інаугурації президента, я очікую, в США. От, тобто при сприятливих навіть умовах для ринків світу, якби китайські ринки закладують зниження. І це зниження можливе виключно, на мою думку, за посилення санкцій, за повернення санкцій і включення санкцій в Китай назад. Хто може включити санкції назад в Китай і якось вести такий, таку щемлящу зовнішню політику щодо Китаю? Ну, республіканці. Виключно республіканці, бо якби, ну, за демократів це би було, да, то ми би це, по крайній мірі, побачили. Вот. Тут, звісно, теж може ставати питання, чи, можливо, закладується якийсь військовий конфлікт, да, в випадку Китая, да, і тоді це повлече санкції, зниження туди-сюди. Але я би так не сказав. Я би так не сказав. Е, скорше це, ну, виглядає нам на то, що закладує навпаки просто санкції. Просто санкції, щоб обмежити вплив Китая на зовнішню політику світу і Азії. От, через то все-таки це більш змахує на політику республіканців і більший плюсик до Трампа в нас, що з Близьким Сходом нафтою, що з Китаєм, як на мене. Вот. Е, монетарні моменти, які стосуються виключно долара. Е, не найголовніший момент, бо зараз скажу чого. Бо тут плюсик можна поставити і тим, і тим, але будемо зараз сприймати Камалу, по суті, як Байдена, да? І тому все-таки більше, думаю, плюсик буде все одно теж до Трампа. По долару я очікую теж сильне зниження і гіперінфляцію, е, ну, не то що гіпер, ну, велику інфляцію в першій половині двадцять п'ятого року. Е, в плані, ну, велику інфляцію, в плані гіперінфляцію. Зараз я вам скажу. Дивіться. Я очікую зниження, зразу скажу. Тут також дуже сильно крупний гравець, е, великі фіксинги проходить і виглядає так, наче ми знизимося в район вісімдесяти п'яти вісімдесяти за діксю десь за першу половину двадцять п'ятого року. Тобто буде великий дамп долара. Це е, чим може бути спровоковано? Ну, насамперед, схожі аналогічні рухи провокуються в нас монетарною політикою.
Виключно і тільки монетарною політикою. Е, перша причина буде та, та, що ставку от зараз знімають і будуть знімати далі десь до рівня чотирьох процентів, е, трьох-чотирьох процентів. Нижче не можна буде. Нижче не можна буде, бо буде типу, ще гірше. Скоро буде починатися кю і ей, і еф ер ес перестане скорочувати баланс. Коли прийде новий президент, то він буде стимулювати економіку без варіантів, буде збільшення боргу, більше закручення долгової спіралі і е, беззаперечно, беззаперечно стимуляція економіки, коротше, куча бабок, будуть закони якісь міняти, на це все будуть печатати. Люта печать, і це все спровокує. Е, і так, да, в нас інфляція вроді упала, но упала, то вона, в принципі, не сильно, да, так би мовити. Якщо глянути прямо, да, по, по, по паперам упала, туди-сюди. Ну, папери відображають скорше минуле, чим майбутнє. Так, то якщо подивитися на ціни, туди-сюди, і якщо от фактор енергетики забрати, то ну, не сильно та й вона й падала. І за умов друку бабок сильного і так далі, інфляція з часом почне сильно рости. Чого я кажу з часом? Ну, бо якщо умовно буде падати і енергоресурси, то цим будуть гасити ріст інфляції, робити видимість, що вона не росте. Бо ціни на бензин будуть відносно стабільні, а це основний рушій фактично інфляції, ну, інфляційного росту, або зниження, або коливань якихось. Вот. Маю очікування, коротше, по долару таке, і це все-таки характерно, на мою думку, більше до політики Трампа. Тобто, в більшості за Трампа печать бабок відбувається лютіше. За демократії ми, в принципі, бачили, як е, працює монетарна політика, як все відбувається, і я б сказав, що ну, нічого такого цікавого в цьому плані я не бачу. А все-таки по монетарній політиці я бачу сильний ріст інфляції, сильне підняття ставки в двадцять шостому році десь під кінець двадцять п'ятого, і сильний дамп. Сильний дамп буде, щось а-ля сімдесятих зараз, от як на мене. Бо піднімуть інфляцію в моменті сильно, е, потім будуть її старатись опускати, а це буде дуже боляче. Ну, зараз не про це. Добре. Е, третій момент. Крипта. Крипта виглядає мені дуже бичу. Ви враховуєте моменти, да, такі як інфляція, оця. І друк бабок, страшний друк бабок. От не дарма кажуть, історично перед виборами найкращий вхід в крипту, бо це дно перед рухом сильним. І з цим важко поспорити, і будемо надіятися, що так ймовірно буде. Вот. Е, крипта закладає сильний ріст. Сильний ріст закладає крипта. Е, на фоні якраз враховуючи ще наш прогноз по ді ікс по монетарній політиці, якщо глянути той же Русел, він виглядає на, на сильний ріст е, в першій половині двадцять п'ятої. Все-таки це все говорить про те, Що буде памп на сто двадцять тисяч по бітку. Чи буде такий памп при демократах? Ну, я б не сказав. Я б не сказав. Ну і зараз от біткоін пішов в очікувану корекцію звідси, про що ми казали, ми навіть не оновили А Т Х. Будемо дивитися в районі шістдесяти семи тисяч, що буде відбуватися вже на тижні виборів, можливо, в районі шістдесяти трьох тисяч. Будемо дивитися. Чи можливо, е, ну от в випадку крипти виглядає вроді би так, що має йти ріст. Вот. Я, в принципі, за це топлю, і це все-таки плюсик також такий конкретний до республіканців. Вот. Звісно, може бути ще один дивний такий момент. Дивний такий, коротше, момент, саме в виборах, але ми про нього зараз скажемо трошки пізніше. Також важний ще індикатор для мене особисто це є Тесла. І Тесла я її закупав по сто сорок сто п'ятдесят, і вона мені виглядає на лютий ріст. Тут величезні аномальні об'єми прийшли на віп-, на вітку, потут прийшли просто люті об'єми. Зараз іде таке піджаття, і ми, в принципі, можемо навіть не тестити вже цей рівень, а просто піджиматися. І, ну, це виглядає на А Т Х. Ріст Тесли буде обумовлений виключно, якщо переможе Трамп. Чого? Ну, бо, в принципі, фінансування для Маска буде колосальне, буде величезне. І, так би мовити, Ілон Маск буде лутати бабки нехило. Бо, бо він, по суті, амбасадор Трампа зараз, його програми, ну, главний амбасадор. Це закладає теж, в принципі, в те, що, ну, походу виграє Трамп. Також у нас є догікоїни, е, які теж сильно заклали в ріст. А вони, в принципі, прямо пов'язані з Маском і, можливо, збільшиться якось увага до них і маніпуляція ними. Я казав, тут теж пішла очікуєма корекція. Буду дивитися в районі чотирнадцяти, ми вже майже підійшли. Я от минуле відео записав, де ви всі просили, щоб я зняв про Трампа. Ми якраз йдемо по цьому плану. От, як я казав, тут закладувалося теж велика акумуляція, ретест, гарна реакція, виглядає, що піде навіть на долар у двадцять п'ятому році. От, оці все-таки моменти, крипта, геополітичні моменти мені кажуть про те, що, ймовірно, виграє вибори все-таки Трамп. Вот. Орієнтуюся в більшості на геополітику, бо якщо подивитися на е, саме фондовий ринок, то поки такої ясності немає, виглядає мені, що може бути шейкаут якийсь. А чим цей шейкаут може бути спровокований, це вже трошечки спірно. Да? Ну, от знаю одне, до речі, що якщо виграє Камала, то походу будуть якісь моменти нестабільності в США, і це буде дуже погано. І ці моменти будуть якраз відразу після виборів.
Бо невдоволеність цим буде доволі таки висока. І що буде тоді відбуватися, я не знаю. Вот. Але, коротше, менше з тим побачимо. Хто виграє, побачимо, що буде. Я вам озвучив те, що я бачу, от, що закладують наразі ринки, да, за чим я спостерігав е- і так далі. Перевіримо. У нас лишилося небагато днів, перевіримо на результат і хто ж переможе, да, в даних виборах. Все, всім гарного дня, ночі. Побачимось.